От. Далі з комплекта з термомуфтами, значить, наждачним папером зачистив два кінці кабеля. Тут і тут сантиметрів по п'ятнадцять. Потім, власне, буду наносити з комплекта оцей от, я так розумію, це сухий, не сухий, чи рідка гума, чи якийсь спеціальний клей. От буду по всій довжині його закутувати в цей клей. На краях нанесу з комплекта, я так розумію, це якраз вже є щось схоже на сиру гуму. Нанесу смужку тут і тут, одну чи дві на краю термомуфти. І тоді вже, власне, буду садити термомуфту з використанням цього будівельного фена. Поки що все.